Здоровенькі були, з вами Ал. Сьогодні на ремонті такий доволі цікавий фен GAMA Professional з дефектом сам вимикається від перегріву. Ми можемо вже спостерігати, що наші отвори всі забиті. Так, фокус, сфокусувалося, все забито по процедурі розборки. Витягуємо тут таку резинову. У нас там викруточка. Така маленька фігурна. Фокусуйся. Є. І потрібно ще низ піддерти. Можемо бачити, всередині трошки таке підгорівше. Тут повинно у нас вийматися. У нас тут йде безщітковий двигун. Ми зараз це все почистимо. Тут можна витягнути його. Ну, це я вже зроблю за кадром. Бачите, воно все таки забите. Наша основна задача — це все почистити.